Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску. І сьогодні розглянемо історію про досить цікаве місце – Стоунхендж. А саме цікаві факти, розміри і для чого ж був створений Стоунхендж. Тож поїхали! Стоунхендж – це один з найвідоміших доісторичних пам'ятників. Багатотонні кам'яні брили вражають своєю довершеністю. Людей завжди цікавило, як древні племена могли збудувати таку грандіозну споруду без будь-яких складних механізмів, та ще й розташувати брили по колу, а не в довільному порядку. Також багато питань виникає через призначення мегаліту. За однією з версій, камені слугували астрономічною обсерваторією для визначення пір року, сонячних та місячних затемнень. Ця споруда вважалась доісторичною пам'яткою ще в часи Римської імперії. Вже тоді люди могли тільки здогадуватися, як її збудували та для чого використовували. На основі археологічних досліджень та сучасних технологій вдалося дійти висновку, що Стоунхендж будувався в декілька етапів. Починаючи з 3100 року до нашої ери та набув остаточного вигляду приблизно 1800 року до нашої ери. Щодо розмірів Стоунхенджа, у часи свого найбільшого розквіту, коли ще всі елементи були цілими, пам'ятник мав основу з 80 кам'яних мегалітів. Вражає їх вага – 5 тонн. Центром монумента були 5 важезних блоків, котрі отримали назву трилітів. Вони мають найбільшу вагу з усіх елементів конструкції – 50 тонн. Складені кам'яні блоки утворюють арки, котрі використовували для позначення частин світу. По колу є кільцевий рів з двома валами. В різні часи біля Стоунхенджу з'являлися поховання. В найдавніші часи біля місця зведення споруди було щонайменше 4-5 подібних пам'яток доби мезоліту. Найдавнішими спорудами, котрі були в безпосередній близькості біля Стоунхенджу, є 3-5 великих ям, котрі, ймовірно, слугували для дерев'яних стовпів. Такі тотемні стовпи споруджували у добу мезоліту. Проте немає чіткого підтвердження, що ями та стовпи якось пов'язані із тим Стоунхенджем, який ми знаємо. У ранньому неоліті більша частина Англії була вкрита лісами. І саме у цьому місці розташовувалася відкрита ділянка, що сприяло появі пам'яток. Відкритий майданчик був сприятливим для спорудження монументів. Перший пам'ятник саме на місці Стоунхенджу був створений 5000 років тому. Його творцями стали неолітичні племена, які переселилися з території Анатолії, сучасної Туреччини. Їх розселення було частиною великого переселення племен, завдяки якому у Європі поширилося землеробство. Ще одна хвиля переселення була приблизно у 2450 році. Що ж ми знаємо про північний курган Стоунхенджа? Найранішою пам'яткою, яка могла стати одним з перших елементів Стоунхенджу, є північний курган.
Близько 3000 років до нашої ери був збудований великий рів з внутрішнім та зовнішнім берегом. Він займав територію розміром близько 100 метрів та мав два входи. Ця споруда є ранньою формою монументу Хенге. У березі було 56 ям, про призначення яких достеменно ніхто не знає. Вони могли слугувати для підтримки дерев'яних стовпів, але є припущення, що в цих ямах могли знаходитися кам'яні брили. У цьому місці також було знайдено 64 поховання. Там було поховано близько 150 людей, що робить це місце одним з найдавніших поховань у Британії. Як будували Стоунхендж? Давайте розглянемо. Ймовірно, для будівництва котлованів використовували знаряддя з рогу. Котловани рили, використовуючи кістки тварин. Оленячими рогами розпушували землю, а лопатки волів використовували замість лопат. Саме вуглецеве дослідження знайдених кісток дозволило отримати точну дату виконання цих робіт. 2500 років до нашої ери у цьому місці були встановлені великі кам'яні брили. Для будівництва Стоунхенджу використовували білий сарсен та менший блакитний камінь. Сарсени вирубували з міцного пісковику. Довжина сарсенів 7 метрів, а вага 45 тонн. Камені сарсени використовували для будівництва двох концентричних розташувань – внутрішньої підкови та зовнішнього ока. Між цими колами подвійною дугою були встановлені блакитні камені, вага яких 4-5 тонн. Їх приблизна кількість 82 камені. Біля входу розташували сарсени та 4 стаційні камені на периферії. Сарсенові камені видобували в каменоломнях біля Вествудс, розташованого на південний захід від Мальборо. Відстань від Стоунхенджу до цієї копальні 32 кілометри. А блакитні камені добували в Преслі Гілз, який розміщений на південний захід від пам'ятки за 320 кілометрів. Вівтарний камінь зроблений з пісковика, який знайшли на південному сході Уельсу. Ймовірно, на таку далеку відстань камені тягнули на роликах або примітивних санчатах та спускали на плотах річкою. Плоти рухалися вздовж південного узбережжя Уельсу, вгору за течією річок Ейвон та Фром. Потім їх знову тягли по суші. Останній етап подорожі вниз по річці Вайлі до Солсбері, а потім через Солсбері Ейвон до західного Еймсбері. Для обробки брали кам'яні молоти з сарсену та кременю. Величезними молотами відколювали окремі шматки та обробляли краї. Таке собі примітивне шліфування було потрібне, щоб камені щільно прилягали один до одного. Встановлення каменю відбувалося за особливою технологією. Дерев'яними полозами він опускався у яму, котра мала пологий схил.
За вертикаллю камінь перевертали під прямим кутом. Для цього брали мотузки з рослинних волокон, дерев'яну раму, схожу на букву А. Далі яма засипалася щебенем. А щоб підняти каміння, споруджували дерев'яну платформу. Основна маса каменів у Стоунхенджі була споруджена у часи появи нових форм кераміки та централізованого поховання померлих. Приблизно 2400 років до нашої ери неподалік розташовувалися добре облаштовані могили. У ранньому бронзовому віці поряд із Стоунхенджем були насипані найбільші кургани. Великі насипи були на вершинах пагорбів на хребті Кінгбароу, а також розміщувалися багаті поховання на кладовищі Нормантон-Даун. Особливість цих пагорбів у тому, що їх добре видно із Стоунхенджу. У 1750-х та 1500-х роках до нашої ери на чотирьох сарсенах з'являються зображення кинджалів та наконечників сокир. Є припущення, що зображення сокир слугували для позначення статусу або влади тих людей, котрі були поховані у курганах поблизу. Які ж були призначення Стоунхенджу? Тож давайте розглянемо найбільш поширені версії. Стоунхендж як храм друїдів. У 1655 році Джон Веб писав про те, що Стоунхендж був храмом римського бога Цела, а побудував його Тосканський орден. Джон Обрі у 1640 році оголосив пам'ятку храмом друїдів. Також він виконував різноманітні заміри та дослідження, на основі яких дійшов висновку, що Стоунхендж виконував роль астрономічного та календарного об'єкта. Вільям Стуклі поділяв цю думку. Він досліджував Стоунхендж у 1720 році та помітив особливості розміщення каменів. П'ятковий камінь розміщений трохи правіше точки сонцестояння. Стуклі не міг пояснити, чому саме так. Аж поки не здогадався, що другий камінь ліворуч від одного з каменів п'яти розміщений так, що сонце, яке сходить, ніби обрамлюється між двома каменями. Стуклі був одним з перших дослідників, який підійшов до вивчення монумента з наукової точки зору. У нього було цікаве припущення, що будівельники використовували магічний годинник. За їхніми розрахунками руху сонця та літнього сонцестояння, приблизна дата будування Стоунхенджу 460 років до нашої ери. Ця дата не точна, але сам факт такого підходу до вивчення Стоунхенджу був революційний на той момент, адже розкопки у 18 столітті проводили лише динамітом. Ще одна версія – це Стоунхендж як астрономічна обсерваторія. Джеральд Гокінс у 1960 році зробив припущення, що Стоунхендж використовувався як астрономічна обсерваторія. У 1960 році для вивчення Стоунхенджу використали тогочасний перший комп'ютер Гарвардський Смітсонівський ІВМ.
котрий дозволив отримати точну картинку споруди на основі тих елементів, які збереглися, та тих, які вдалося розкопати до того. Саме комп'ютерні програми дозволили подивитися на кам'яний моноліт по-новому. 156 елементів узгодили зі сходом та заходом сонця, місяцем, планетами та багатьма яскравими зорями. Стоунхендж має діру обрі, котра названа на честь свого першовідкривача. Переміщення маркерів від неї до наступної дозволяє зрозуміти, коли відбудеться місячне затемнення. Розташування каменів дозволяло древнім людям дізнаватися про час сонцестояння, рівнодення та визначати, коли відбуваються затемнення. Споруда має орієнтацію на схід сонця 21 червня. Таким чином, конструкція дозволяла людям орієнтуватися в періодах, коли день стає довшим, а коли коротшим. Адже саме після літнього сонцестояння світловий день починає скорочуватися. Найочевиднішим доказом використання Стоунхенджу як астрономічної обсерваторії є розташування входу таким чином, що схід сонця відбувається над п'ятковим каменем. Явище, котре можна побачити у цей день, заворожує. Тому що можемо сказати у підсумку? Попри безліч дискусій, які точаться дотепер, можна з впевненістю сказати, що у розбудову Стоунхенджу вклалися кілька племен, які один за одним жили на цій території. І кожне з них використовувало монумент з власною метою. Він слугував для здійснення обрядів, поховання знаті. Останки людей були знайдені не тільки поблизу споруди, але й під деякими каменями. Можливо, люди навіть вірили у магічну зцілювальну силу каменів. Однозначно, споруда відігравала важливу роль у житті тогочасних племен, адже для її спорудження було використано багато часу та зусиль. Друзі, а які версії використання Стоунхенджу знаєте ви? Обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже вдячна, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Обов'язково побачимось та почуємось. Ваш Топчик.